Ніде в світі ви не побачите церкви, яка би пила кров і їла тіло. Такого немає. І не раз дуже часто вороги Христа хочуть поставити церкву в дуже тяжке положення і казати: дивіться, ви п'єте кров і їсте тіло, ви канібали, ви якісь люди, які взагалі до вас не можна ходити. Покажіть мені хоч одну правдиву церкву, де дійсно є кров людська і тіло людське, де люди це роблять. Ми бачимо глибину віри. Коли Христос є на землі, Він ніколи не пив крові, Він ніколи не їв тіла, тіла учнів чи тіла якихось людей, яку зловили і поставили десь в тому місці, де вони знаходяться, і зробили там. Не було такого ніколи. Зараз ми вірою, власне, несемося до того дерева життя, яке колись було втрачено людиною. То дерево, яке було колись би мусило бути дане для Адама і Єви, і для всіх, хто буде після Адама і Єви, що постійно їсти від дерева життя і ніколи не вмерти.